Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех і з вами я, Владислав Чайковський. І в цьому відео ми зробимо огляд сходів соняшника від компанії Вніс та кукурудзи. Приємного перегляду! Почнемо з першого гібриду. На демополі 4 гібриду від компанії Вніс. Перший — це гібрид Lime, класичний гібрид. Сходи отримані. Посів відбувся сівалкою Green Plains 18 квітня. Ось можемо бачити вже сходи соняшника. Пішов вже рости. Рослинки. Вже друга пара листків пішла. Після посіву була обробка гліфосат з ґрунтовим по середній нормі. І тепер буде далі, це ж класичний гібрид лайм, буде обробка вже страховим гербіцидом, післясходовим вже. Не знаю, ще точно яким, але буде обов'язково, того що так, зараз, в принципі, бачите, соняшник чистий. Крім соняшника і решток після кукурудзи і ще пшениці навіть, нічого нема. Але зараз підождіть, піде тепло і піде міщі, амброзія, тому буде тут обробка 100%. Потрібно, щоб дема було чистим. Ось бачите, який лайм. Тобто, бачите, де відкритий рядок від решток. Так, на сівалці не було розгортача рядку, це, звісно, мінус. На ноутільних сівалках повинен бути розгортач рядку. Але Юрій Миколайович каже, що в момент війни, ну, доволі це дорога іграшка буде. Ось глибина десь 5 см зберігається. Тобто все добре, ну, однією рослинкою. Норма висіву була 60 тисяч на гектар. Ось бачите, де от є рештки, він зійшов соняшник, але от він трішечки відстає. Тобто тут ще тільки-тільки виходить друга пара листочків. Якщо тут уже конкретно, тут вже і бризгать можна, в принципі. Тут тільки-тільки виходить, ну нічого страшного. Після лайму вже йде гібрид другий від компанії Вніс, це Вегас. Це вже гібрид під Грандстар. Глибина така сама, можемо вирити, побачити. В таких самих умовах, от бачите, рештки пшенички, ось яка була, бачите? Ще соломка пшенички, яка була, це до кукурудзи. Ось і ось соняшничина. Соняшничина. Так, це в нас Вегас, гібрид під Грандстар. Ось межа між Вегасом і третім гібридом від компанії Вніс, це гібридом теж під Грандстар Амато. Такі ж самі умови, все те саме. 55 тисяч тут зберігається. Ось можете побачити соняшник.
На глибину, щоб все було чесно. Ну, вирвав трішечки. Ну, глибина ось 5 см, тобто вона була однакова. Все, посів відбувався по діагональці, як можете побачити, після кукурудзи. Тобто кукурудза була посіяна отак і збиралася отак, соняшник вже посіяний отак і буде збиратися отак. Тобто на цьому полі канони ноутілу зберігаються, те що кожен раз потрібно змінювати напрямок руху, щоб не мати потім переущільнення ґрунту. І четвертий гібрид від компанії Вніс — це гібрид Фолк. Бачите, почав зйомку і одразу пішов вітер. Ось можемо побачити рядочки. Пішов уже. Сход отримали, теж пішла друга пара листків. По технології все те саме. Гратися, ґрунт доволі пухкий, бачите? Ось ще навіть насінинка залишилась. Соняшник її покинув. Сходи отримані. Всі гібриди від компанії Вніс висіяні. Всі сходи отримані. Все добре. Чекаємо вже далі розвитку рослин. Думаю, зустрінемо вже на цьому полі в момент оприскування його гербіцидом посходово, скоріш за всього. І потім кожні 2 тижні буду я приїжджати і знімати вам огляд гібридів від компанії Вніс.
Що ж, друзі, а тут вже просто було неможливо знімати відео в звичайному форматі, бо вітер був настільки сильний, що неначе мене здувало прямо з землі. Тому тут зроблю голос за кадром, я думаю, так буде набагато краще, ніж просто слухати сплошний вітер. Значить, від компанії Вніс кукурудзи висіяно три гібриди. Це гібриди ВН6763, Мантікора і Парадіз. Детальну характеристику кожного гібриду ви зможете побачити такими вставочками, я думаю, я вам зараз їх зроблю. Трішечки про історію поля. Мінімальний обробіток ґрунту, попередник соняшник, осінню одна дисковка і весною нічого. Після посіву гліфосат з ґрунтовим гербіцидом по мінімальній нормі. На жаль, але так. Також при посіві вносилось мінеральне добриво, це по 100 кг карбаміду на 1 гектар. До речі, відео про посів цього поля і поля соняшника ви зможете знайти в першому закріпленому коментарю під цим відео. Це я зараз знаходжусь на гібриді кукурудзи ВН6763. Сходи отримані, все добре. Трішечки підбив її морозець, скажімо так, де рядки вже заходять в таку невеличку балочку, там я бачив, ну, десь з трьох рослинок одна була побита вже, але, на жаль, такі умови Природі ми з ними нічого не зробимо, по всій Україні твориться Бог знає що, то морози, то дощів нема. Ну, коротше, що казати. Сходи отримані, розвиток непоганий. В принципі, ось бачите рослинки. Глибина посіву 5 см витримувалась. В принципі, все добре. Далі переходимо до гібриду Мантікора. Нагадую, що гібрид Мантікора – це ізюмінка демополя кукурудзи 24-го року. Чому? Тому що воно має доволі велике ФАО для Харківської області, але компанія Вніс каже, що ви не пожалкуєте, збирання буде сухого зерна. Ну, побачимо. Це я вам показую, ось трішечки пройшов далі від краю, отакий фон. Це саме, напевно, брудне місце я от вам знімаю, де бур'яни такі плямами. Ось розвиток мантікори, як бачите. Далі також буде обробка вже страховим гербіцидом, обов'язково, щоб все було чистенько. Волога ще ось трішечки є. Тут ось гарно видно дію гліфосату на соняшник і амброзію. Як можете побачити, все воно потихеньку гине. І я думаю, вже його діб'є страховий гербіцид і буде все добре. Переходимо до останнього гібриду від компанії Вніс, це гібрид Парадіс. В нього ФАО 270, а це ФАО вже більш придатне для вирощування для Харківської області. Ну, побачимо 270 ФАО в порівнянні з 320. Все ж таки я вирішив пройти трішечки далі до балки, і ось можете побачити дію морозу, який був, трішечки підбив він кукурудзу, але ось ще більш-менш. Тобто є пораження, але не катастрофічно, думаю, частина кукурудзи відійде. Тому, друзі, отака цариця полів від компанії Вніс посіяна. Чекайте далі оглядів. Кожні 2 тижні буде детальний огляд кожного гібриду.
Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Бажаю всім успіхів, всього найкращого!